Ладно, давайте одну катку і все, пожалуйста, пустіть мене.
Ура!
Давай, я там потом.
Юху! Ща будем цих привидів гасити.
А там потом чайник по
Зараз несем привиду кабіну.
<laughs> І винесемо всі чайники.
Ой, туя.
Take a look at the equipment. <laughs>
Добрий вечір.
Та-дам. Йдем на Віллоу Стріт чи... Е, чекайте, а де мій значок великодній?
Боже, а можна не Віллоу Стріт?
Добре, можна щось інше.
Ні, ні, вибирайте, давайте кожен вибере те, що він хоче. О.
<laughs> Я обожнюю Ріджв'ю, хоч, ну, типу, просто за вигляд. Хоча в ньому трохи складніше грати, ніж в Віллу або Танглвуді.
Хлопчики не готові, все, готові.
Я готова.
Всі готові.
<laughs>
О.
Опять цей.
Я сподіваюся, у мене ноут зараз не буде тормозити так, як при першій грі.
Стоп, а що це таке на екрані появилося?
Де?
А, на комп'ютері.
Керування.
На комп'ютері датчики звуку.
Це керування. Це. Ні. То керування штативом.
Ні?
А, my God.
А, точно, я завтикала. Ух ти, класні блокнотики. Вони повернулися. Так. Е, потужні.
Я сьогодні шаурму робила домашню.
По...
І я.
Вітаю.
Це було прекрасно.
Чистка в гаражі під цим, під вимикачем світла. Світло в кім- в квартирі є.
Дякуємо.
Розлякайтесь.
Так.
Вігника поки що немає.
Температура біля мене вісім градусів. Тут дев'ять.
А ти де?
Я в цій, як його, наверху в дитячій. З паличкою ходжу.
Ну, я купив все класно, але термометр працює довго.
Та, цей дуже довго прям, він
Да.
Щось я хотіла сказати.
тугий.
Забула, ладно. А, який у нас Cursed Object, хтось знає?
Згадуй.
Карта.
Ні. Карту.
О, клас.
Карти?
Клас. Так, я йду обдивлюся двері.
Я тяну із
А, вони відкриваються сюди.
Ой. Що за гітара?
Гітарка!
Мені стало трішки лячно.
Да, хто на гітарі грав.
<laughs>
Коротше, вогника нема.
Відбитків поки що тут біля мене не бачу, йду далі.
А це хтось натиснув чи воно само?
На що?
Скільки?
На піаніно.
А, а комп'ютер включився.
Я не нат... Хтось натискав на піаніно?
Де?
Піаніно.
Хто пищає?
Піаніно.
Народ.
Кого?
Піаніно пищить.
Комп'ютер включився.
Де? В якій кімнаті?
А піаніно де на першому?
На першому.
Ага, піаніно на першому.
Да, він тут. ем пе два.
А він просто туди дістає, правильно? Щас.
І тут, тут пар з рота перевірити треба тепер
А я
Іду. Де, де, де?
полювання, чи що, господи, не гупайте дверима, мені страшно.
Де? В якій кімнаті він? Під сходами? Ні? А, де, де піаніно. Добре.
В когось є температурінг?
Шукаємо. У мене є температурінг. Сім.
Що каже всім?
Ща присяду.
Та й залишай його там, хай лежить.
Ой, чекайте, в нас є нормальний дос, чи ще ні?
Шість.
ще не.
А.
Багато хочете.
П'ять.
А.
І падає нижче. Так, а тепер дивіться, що робити з градусником, якщо він завис.
І...
Виходите в іншу кімнату, поки він не починає піднімати температуру.
Воду. Гору.
Почав, тепер вертаєтесь в ту саму кімнату, на то саме місце. І йому проходить.
Це доц чи це... Ні, чекай.
Це не доц.
Це МПшка верещить.
Це гравець.
Ні, тут не буде мінуса. До речі, у градусника оцього є така фішка, що він не може опуститися зразу з температури вище восьми на нуль і нижче.
Йому треба час для того, щоб він адекватно працював.
Та, але можна заставити його працювати трохи швидше, перейшовши з кімнати в кімнату.
І він не працює моментально.
Де сіль, сіль, сіль? Чи я, чи мені здалось, що я чула сіль?
Я насипав на сіль.
Де ти її всипав?
Мені треба, щоб хтось просто постояв хвилину в кімнаті.
Тут. Добре. Йопть!
У мене є ще один.
Це я.
Все нормально.
Значить, прокляті полювання е, зупиняються.
Доц, доц, доц. Я ж казала, що доц, а ви мені ні, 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 ні.
Тьфу. Клас.
Я не проти.
Клас, клас, клас. Докази доц. Що у нас ще є?
Просто він появляється, коли хтось є в кімнаті.
Та, він прямує в напрямку найближчого до нього.
М, да, да, да.
Найближчої до нього людини.
Так, радіо хтось пробує, хоче, не хоче, муркоче.
Е, я не проти, але я думаю, я думаю, це хтось з тих, хто бере високо.
А, я пробував, ультрафіолета не буде.
Типу Марія, Оні, Демона або Тайє. Бо в нас глузд нижче п'ятдесяти не опустився, а воно вже... А, чекай, ти ж задіювала карту.
В мене опустився.
Правильно? У нас є в завданнях... Що у нас по завданнях?
Полювання.
Йоптіть його наліво.
Вчасно ми змились.
Ну, моргає обычно.
Як рухається? Швидко?
Ні, вообще, звичайно, да.
Ні, звичайно.
І моргає, звичайно.
Так, що у нас є? Яка... Та є Оні. Ну і банші трошки підходить під цей опис. Що у нас є?
Все.
А що в нас є, окрім Дотса?
Поки що нічого.
Нічого.
Ага.
А у нас хтось помер?
Ні.
А, ультрафіолета не буде.
Щас.
А чо?
Того, що я вже на нього перевірив.
Та я теж перевіряла, вроді не було. О! Я помітила краєм ока трохи доц. Але краєм ока так що не можу бути впевнена.
Та був Дотс, був, все нормально.
Я хочу потягнути карти.
Я просто його ще не бачила. <gasps> Бляха! Все, мені капзда, народ.
Ні, мені капзда.
Присядь, жінко.
Та все, полювання закінчилось.
А, все? Ля, це було страшно. Я тупо...
Він переїхав, бо то, що хрест не їв, а hunt почався.
Він не переїжджав, він заспавнився в углу в кімнаті.
А, за...
Ще хант?
Ні.
За межами дії хреста, правильно?
Угу.
Та ні, на професіоналі один hunt. Типу, я вибралась, коротше.
Слухайте, патичок набагато ярче світить, чим раніше було, сі- seriously.
Е, примарний вогник, примарний вогник, примарний вогник.
О.
Добре.
Слухайте, де М П?
Банші, Йокай, Райджу та є.
В кого що, де, як?
Хз. Я би поклала блокнот перевірити, чи це Тайє. Якщо це не Тайє, то це банші.
Там два блокноти лежать.
Там є блокнот.
А.
Там його
Окей.
світло видно.
Так.
Що в нас точно не буде? На банші ультрафіолет треба. Ну, у нас не було.
Нам точно не буде.
Слухайте, у нас ж так глузду мало.
У нас залишається чи Йокай, чи Юрей. Це чи мінусова, чи радіоприймач.
Йокай або Юрей. Добре.
Я йду радіо попробую.
Скажете, коли можна карти потягнути?
Хрест мінус.
Блін, надо бігом бігти, поки время є.
Пахощі!
Я взяла.
Молодець. Обкури, якщо зараз півтори.
Скільки М П, скільки М П, М П два.
Та ем пе я зараз по дошці провірю.
Чи полювання, чи цей.
Ghost Event, походу.
Я, я тільки що просто чуть не обісралась.
Що то було?
Це була примарка, я потратила пахощі, блін, бо я подумала, що це полювання.
Тікай, бери пахощі нові. Якщо зараз е, воно не буде полювати довго, то це Юрей, можливо.
Я йду.
Але це не точно.
Та може це витрачати, все одно ми не гроші вже списав.
Та. Так, рівно сім.
Блін, воно таке жорстке якесь.
Та, воно жорстке. Здається, механіку рівнів теж вже трохи поміняли.
Радіо нема поки що.
Тортик на сім рахується за ем пе п'ять?
Ні.
М.
Добре, не рахуємо.
Слухайте, радіо нема. Я ще тут провірю.
Минусова должна быть.
У нас або радіо, або мінус, мінус, так?
Да.
Де градусник є? Мінусова.
Пх, клас. Хоч вгадали.
Мінусова.
Юра.
Юра.
Ю, да, Юрець.
І змусити загасити свічку.
А тепер виходьте, я карту собі візьму.
Все. Завдання у нас поки що. Що по фотках?
Давайте, де вона?
А фотки шикарні, до речі. Пахощі ще не брала?
Блін, світло вибило, да?
Та. Воно гадство. Є ще пляшка заспокійливого. Дві, дві, якщо хочеш.
М, Опа. А що хтось в домі?
А
А, т- цей Таурус в домі.
Тікай.
Да, Хант.
я заниканий.
Ну, зараз задує свічку, я думаю.
Таурус, тобі заспокійливого дати?
Не, не надо.
Все одно зараз буде тягнути карти, якщо повезе, то ще й стопроцентним цим вийде.
Да-да.
Окей, ждем.
Може, ще
Глуздом.
Под...
повезе, я ждем странник.
Под...
Слухай.
А, а що, странник все ушов?
Е, о, доц, ти бачила доц?
Ні, я не бачила доц, того я його шукала.
На відео ніби було тільки що.
Дівчата.
Да.
А що, странник все ушов?
Да, давай, тяни карти. Може, буде примарка така, що свічку задує.
Херміт.
А ні, то прийдеться за... Так, заснув?
Є, є, виконалось, виконалось.
Задув, задув. Ще пару фоток і все. Ідеально. Ой, тріть його наліво.
Хант.
Та.
А як мені фотки зробити, як фотіка нема? Де фотік? Кого?
Ля. А може він був у це... О, хто там умер? У Броніка.
Странник.
Може, коли Бронік пішов, то все обладнання з ним забрало.
Та не мало, бо він же мертвий був. Я зараз солі ще посиплю.
Треба буде уточнити це, це в механіках гри. А фо- фотіки не в хаті?
Тяну далі.
Бо хтось уже ж фоткав.
Я не фоткав, я не знаю.
Хтось же ж фоткав був.
Пот- е, Можеш зараз поки що не тягнути?
Добре, добре. А що мене по глузду можете глянути?
двадцять чотири.
Угу, дякую.
А що? А, солі тільки дві, real?
Ріл.
Треш.
Мені комплект.
Так, а тепер фотік знайти би.
Подивися, де здох странник.
Можна заодно труп сфоткати. Бо він у нас не фотканий.
Є фотик.
Yes!
Так, а странник попрощався или його викинув? Що я не пам'ятаю.
Походу викинуло. Воно рухало це. Взаємодія. Сліду солі.
Хант.
Труп не фоткаєте? Чи нема?
Та нас хан тут трохи.
А, стоп, бляха. Sorry.
Кого вбило? Мене? Мене вбило чи ні?
Та вроді ні. Ну ти захрустіла.
Ще три фотки.
І я на тебе пахощі потратив.
Спасибо, спасибо, ти мене спас.
Та хто знає.
Піднести тобі ще? Разом з заспокійливим?
Да.
Давай. Я думаю, за з глузд, якщо що, мені підкине.
Боже, чекайте, бо я в цій темно... темряві не орієнтуюся.
А, аналогічно.
Відео. Яскравість застосувати.
О, прикинь, піаніно тикнув. Що, де?
Я тут. Лесь.
А де пахощі?
У мене в руках. Кидаю під двері.
Кидай.
І нато... наші заспокійливе під дверима теж.
Є. Так, е...
Прошу.
Таурус, бери ти.
Я не бачу.
Бери, бери, бо у тебе нижче.
Можете підсвітити, кого ліхтарик є.
У мене нема.
І у мене нема. Щас візьму.
У мене три сірника. Ладно, я підпалюю. Чи ти вже випив?
Ринь, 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 ринь.
Зачем ти підпалиш?
Ні, я підпалила цей спічку, поняв?
А, я вже вибрав.
Тут ще є одні.
А пахощі де?
У Нуни.
А у нас одні осталось?
У мене, да. Одні.
Окей.
Слухайте, а що ще сфоткати? Вже нема що фоткати, солі нема. Що ще фоткати?
Карти фоткай.
Труп був.
О, точно, де вони?
От тут йде.
Труп був. Сфотканий.
Ось на лежать, боже.
Бляха.
Я не бачу їх.
Hunt. Hunt.
Ми знаємо, ми знаємо.
Ми знаємо. На цьому э, втором, не на стиралке, а на споласкивателе чуть-чуть.
Ага, поняла. Ну, я поки не буду фоткати, щоб його не привлікати.
На сушилці. На сушилці ти мав на увазі, та?
Ну да. Я просто не шарю. Я думав, що то сушарка.
Та то і я до пори до часу не шарила.
Так.
Бачиш, на полотні.
Чекай, чекай, чекай.
Оп. Кінець. Так, що?
Все.
Супер, просто супер, я всрала.
Нічого вже.
Ладно.
Треба було на присядки.
Короче, ти, буд... ти будеш тут чи виходити?
Та давай я буду з пахощами з тобою сидіти.
Виходьте. Ви що, хочете ще hunt?
Девіл. Все, скінчився. Тауер. Херміт.
О, воскрешення.
Ура!
Бронік зараз воскресне, і ми не зможемо поїхати. Та ні, зараз він вмре.
Чого? Та він не воскресне, він же ж вийшов.
Він вийшов з гри.
А, ну да.
Це хтось, якщо з нас помре, воскресне.
Все. Я щось затупила, що він вийшов і, типа, просто його труп, типа, лишився ж.
Ну, труп лишився, а душа.
Труп можна сфоткати ще, там місце на фотку є.
Та толку з того, як я вже все всрала.
Та ладно.
Та гроші. Що?
Ну добре, я сфоткаю, будемо йти, я сфоткаю.
Добре, але переживіть hunt спочатку.
Переживай, сейчас підожди ще.
Все.
Тауер. Підожди, мене не спіши.
О.
Е, Future. І Тауер. Все. Можна йти.
Так.
Хорошо.
Сфоткайте труп і тікайте.
Ну, паха що нуне.
А, блін, hunt!
Хан, тікай.
Anyway, найкращий спосіб е, втекти від привида — реально тікати.
Ну ти, якщо що, живеш. Якщо умреш, ти живеш, не переживай.
Ну, кстати, да, реально, я, вос- я воскресну. <laughs>
Якщо можеш йому факт.
Я сфоткала труп, і він засчитався як взаємодія.
Anyway, най буде.
Можеш вийти, привиду факт показати, умерти і воскреснути.
<laughs> Привид буде в ауті.
Та, блін, я боюся, що я в це саме полювання воскресну просто. І зразу здохну.
Ні, ні, воно має закінчитись на професійному рівні.
Та вона те ж саме, те ж єдина в будинку залишилась.
Полювання автоматично закінчиться, коли всі, всі живих не буде.
У будинку.
А, поняла.
Це не...
Я не знаю, куди йти.
Все, виходить.
Ви можете якось
Можемо.
сказати, куди йти? А, вот,
А ти де?
Ось.
все, спасибо.
<laughs>
Я просто я без фонарика, без нічого.
Розумію, розумію. Так, я вибрала Юрея, я вибрала Юрея.
Да.
Всі вибрали Юрея?
Ого, а тут щось, дивіться, що це датчики звуку.
Зараз.
Слухайте, тут обновили даже ці екрани.
Примарка.
Да-да, прямо.
Колдес.
Бо, бо камера...
Все, всі вибрали?
Камеру штирить. Аж ну. Чи це вона вже просто зламалася?
Там ми грали со странником.
Я вибрала.
Ми грали, ми грали со странником, він і вместе со штативом перекинув камеру.
Ага. Я знаю, що вони можуть перекидати камери, лише не знаю, чи вона добре після цього працюватиме. Хотіла це узнати.
А ні, вона працюватиме тільки
Мені дали нормальний ультрафіолет, алілуя.
Який у тебе зараз рівень?
і меню
двадцять перший. нуль двадцять перший, чи як це вважається, не знаю. Як в Тауруса, двадцятий, двадцять перший.
У мене тринадцятий, мені ще ніц не дали.
Так, все, я, я побігла.
Удачі, папа. Дякую за гру.
Да, все, давайте, пока-пока. Може, ще буду пізніше, давайте.